Кого цікавить 7920 Джонік, 2005 рік, 230 сил, 200 тисяч злотих ціна в Польщі. Всі трактора привезені з інших країн Європи. Шини новенькі, повністю передні, задні, кстати, теж нуль. Ну як нуль. Ну, протектор процентів 80. Їздили вже, але хороший стан. Так виглядає трактор. В общем, зовнішній вигляд вам показую, кажу, якщо треба перевірка, тоді ми конкретно домовляємося, перевіряємо. Хто хоче, може приїхати, поїхати зі мною і собі подивитися. 6830 отакий є, проданий вже. 9 рік, 159 тисяч злотих. 6830 преміум, теж на паверкваді. В общем, фу, що я вам показав? Фенд такий є. Фенд 828 Vario. Така от противага на ньому, бачите? І такий от фенд. Такий от фендик. З таким от плугом, бачите, Квернеландом. Поляки, кстати, люблять Квернеланди дуже сильно. То в нас тільки Лемкін, давай Лемкін. Тут от Квернеланди працюють без проблем і задоволені. Такий от Квернеланд, бачите, п'ятерочка. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять корпусов. З трактором Фенд.